Вітаю вас, діти! Ми з вами знову на уроці української мови. І сьогодні на уроці ми знову будемо повторювати вивчений матеріал з теми іменник. Отож, на уроці ми дізнаємося, які категорії іменника ми вже вивчили і сьогодні тільки повторимо цей матеріал, які іменники відносяться до істот, які не до істот, які є власні і загальні назви іменника, чим вони відрізняються. Отож, пропоную вам уважно переглянути той матеріал, який я вам запропоную. Якщо щось не зрозуміло, ставимо відео на паузу, прослуховуємо ще раз і гарно працюємо на сьогоднішньому уроці. А тепер давайте розпочнемо нашу роботу на уроці з такого вірша. Іменник любить називати завжди на імення кожну річ: земля, країна, сонце, мати, печаль і радість, день і ніч. Знову ж таки, цей вірш нам наголошує ще раз про те, що ми вже з вами повторили на минулому уроці, що іменник означає назву предмета або якогось явища. Також для того, щоб повторити матеріал, який ми вивчали на минулому уроці, поставте відео на паузу і поставте питання до світлин «Хто або що?». Переглядаємо уважно ілюстрації і самостійно ставимо запитання до іменників, які зображені на цих картинках. До одних із цих іменників ви поставите запитання «що», а до інших «хто». Отож ставимо відео на паузу і уважно виконуємо вправу. Отож, давайте ще раз підсумуємо, що ж це за частина мови іменник? Іменник – це частина мови, що означає назву предмета і відповідає на запитання «хто» або «що». Також іменник може означати назви істот, може означати назви неістот. Також іменник має загальні і власні назви. Іменник має рід – чоловічий, жіночий та середній, та число – однина і множина. Я думаю, що ви тільки повторили той матеріал, який ми з вами вивчали на минулих уроках.
А тепер давайте знову попрацюємо. На зображенні ви бачите загальні назви іменників і бачите власні назви іменників. Отож, до загальних назв вам потрібно додати власні, а до власних загальні. Наприклад, загальна назва село Стетківці, наприклад, і власна назва Київ. А яка загальна назва? Місто. Місто Київ, річка Дніпро. Додаємо загальну назву дівчинка Поліна. Отож, ставимо відео на паузу і усно додаємо до власних назв загальні, а до загальних власні. Також із минулих уроків ми пам'ятаємо, що іменники вживаються як в однині, так і в множині. Якщо предмет один, це однина, а якщо він означає кілька або сукупність предметів, то це множина. Звернемо увагу, літак – однина, літаки – множина, озеро – однина, озера – множина, олівець – однина, олівці – множина, хвилина – однина, хвилини – множина, зірка – однина, зірки – множина. Також з минулих уроків ми пам'ятаємо, що іменники бувають чоловічого, жіночого та середнього роду. Чоловічий рід означає іменники він, мій, тобто садок, лікар, Петро. Жіночий рід – це іменники вона, моя, погода, бабуся, заметіль. Середній рід позначає іменники воно, моє, море, вікно, курча, маля. Ось ми з вами і повторили матеріал, який вивчали раніше. А зараз вам потрібно буде виконати домашнє завдання. Для того, щоб виконати домашнє завдання, поставте відео на паузу або для зручності я продублюю цей слайд знизу. Щоб виконати домашнє завдання, вам потрібно буде списати цей текст і поставити іменники у потрібному відмінку. А більше про відмінки ми з вами дізнаємось на наступному нашому уроці. Отож, поставте відео на паузу, уважно прочитайте текст, щоб ви зрозуміли, про що йдеться, і виконайте домашнє завдання.
Домашнє завдання, яке вам потрібно буде виконати, я продублюю під нашим відео. Я думаю, що той матеріал, який ми сьогодні з вами повторили, був для вас зрозумілим і ви успішно виконаєте домашнє завдання. Єдине прохання віднестись до цього дуже добросовісно, тому що зовсім скоро ми з вами зустрінемося за шкільними партами, і ці знання, які ви здобули на дистанційному навчанні, вам дуже і дуже знадобляться. А на сьогодні я поки що прощаюся з вами, бажаю вам успіху, до нових зустрічей!